Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Казковий ліс». З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Дітки, давайте з вами зліпимо казковий ліс. Для цього нам знадобиться ось такий круглий шматочок картону, потім ось такі заготовочки з пластилину, зелений, коричневий, жовтий та білий. І починаємо. Спочатку зробимо з вами дерево. Ось у мене вже є такий жгутик з пластилина. Давайте тепер його приліпимо. Ось так пальчиками. Беремо та притискаємо. Це буде стовбур нашого дерева. Потім тут йдуть такі гілки. Ще. Так, добре, притискаємо. І остання у нас гілочка. Ось так. Ось таке дерево в нас вийшло. Тепер робимо ялиночку. У нас є ось такий трикутний пластилин. І давайте ці трикутнички приліпимо з вами. Ось так, притискаючи пальчиками. Другий шматочок, третій і стовбур нашої ялиночки. Так, що в нас залишилось? Луна. Давайте з вами приліпимо луну, вона в нас жовтого кольору. І залишився в нас білий пластилин. Це буде в нас сніжок. Сніжок у нас буде на деревах. Ось так от. Трошки скочуємо та приліплюємо. Отак у нас лежить сніжок на деревах, на ялинці. Ось так. Тут сніжок. Тут у нас падає такі сніжинки. Такий крупний сніжок у нас іде, так?
Так. І ось такий в нас великий залишився шматочок. Це в нас буде сніжок, треба його так сплющити. Добре. Це в нас буде ось такий на землі сніжок. Так, добре притиснули. І подивіться, ось такий казковий ліс у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!